Всім привіт. А ми приїхали по гриби. Боже мій, чуть не вбився. Господи. Ой, я нашла, Коль. Ой, по грибочки приїхали. І вже вони є, бачите? Я ж кажу, що тут машини у нас стоять. Небагато. Тільки починаються. Але є. Ну, оці підвишеньки, чи як вони там, рядовка сіра. Хто каже там, який там травнева рядовка, чи як вона там називається. Хто як називає. Тоже хтось збирає. Ходять. Так що, да, починаються вже грибочки.
Не багато, ну.
А вони тільки починаються.
Угу.
Назбирав.
Да.
Только начинаю, да?
Да.
Ага.
Тільки починаються.
Трошки є вже, початок є.
Тоже вони? Да, вони. Радовка, да?
Ну, вона таке типу вишенька там називається.
Под абрикосой.
Да, да. Не консервирована.
Десь тут, короче, потеряв. Зашел подивитися просто, без відра. Нашов так ряд такий красивий, пошел за відром сходив, вже не нашов. Да, воно всегда так. Так що смотрите, десь тут є. Тут так нормально.
Да.
А книгу можна получити? Ой, да.
Це треба їхати на іншу сторону. Там повинно бути більше. Знайшла ще. Бачите, які вони. Вони як рядовка. Ось такі. Бачите, ой. Такі вони тугенькі. Хороші грибочки. Консервовані вони теж такі смачні. Як ми ото по осені збирали рядовка сіра, оце воно. О, ось, о, глянь, Коля.
А.
Да. Я боюся з ножиком ходити, бо я можу перечепитися, впасти. Ну, фокусуйся. Чого не фокусуй? О, ось. Бачите, які вони. Ну, так, вони тільки-тільки все починаються, і так вони воно йдуть, йдуть. Далі. А ну, в цю сторону пішли вони. Да, ось є. І в цій стороні ось. І вони отак от як колом, полуколом йдуть. Ой, я не дивлюсь, воно не фокусується щось, да? І вони ростуть отак під вишнями, під абрикосами, під яблунями. У нас тут абрикоси, ну тільки це не сад. А як вони тут, оці абрикоси?
Оце це, це планували колись сад зробити.
Біля лісу? Да?
Да, ну не вийшло воно, вони кинули його.
Ну, насадили то. <clears throat> Біля лісу то. Ну тут щось ніколи абрикос не було, да? А може ми просто не їздили, не дивилися.
Та ми не їздили особо, по воно.
Не дивилися.
Ну, зараз ще пошукаємо. Перші вже є, вже радує, не, недаром приїхали.
Да.
Перші вже назбирали. Я не знаю, там вона фокусувалася чи ні, щось перестав фокусуватися. Телефон. М? Вже є. Що там?
Ти сніми. Ти бачиш їх де він? Ну, один, ну.
<laughs>
А второй що, гля? Його і не видно.
Ага. В траві.
Угу. В траві так геть не видно.
Ага. Оцей. Крупненький такий, да?
Угу. Гарні такі, гля.
Угу.
Буде сьогодні картофанчик з грибочками. О, ось гля, ще один накопав.
<laughs> І у нас завжди вони з'являються, коли починає масово квітнуть кульбаба. От тільки починає масово квітнуть кульбаба, можна їхати по грибочки. Тут абрикоси ще. Бачите цвіт? Може щось тільки-тільки оцвітало. Тут ще може щось і зав'язатися з абрикосів. Я думаю, откуда це? Вони чи по второму разу тут цвітуть, чи, чи може ото як перші вимерзли, та інші, ну, друга хвиля заквітла, чи що. Ну, вже воно. Да, вони отак от в траві. Я ось тільки під ногою почула, що роздавило. Ні, побачила воно. Бачите. А це роздавило під ногою.
Ну, і все.
А воно під деревом.
Угу.
Ага. І все. Ага. У тебе теж такі гарненькі, да?
Угу.
О, все прямо в ямці виріс.
Кущиком.
Це в мене сестра любить таке відео. Вона каже, я з тобою прямо кожен грибочок, каже, зрізаю, збираю. <laughs> Е, як ти там росте? Красота. Оце вже точно весна прийшла, да?
Угу.
<laughs> Почався сезон. Сезон розпочався. Там за тими сморчками, за синюшками. Нічого не знайшли. Люди збирають відрами, у нас тут нічого немає. А це вже і нам
Та що ти? Другий раз падає, гля.
пощастило. Тільки що їх від трави сидіть довго.
Нічого переберем.
Перебирай. Ой, а що тут далі нема?
А тут ти вирізав сюди?
Да. Нема. Я знайшла.
Один.
Ні, три. Це геть малюсенькі, воно тільки-тільки вони.
А то малюсенький хай вилазить.
Ну да. Вони через пару днів будуть. Такі грибниця воно йде туди.
Так це хвости треба розставляти.
А. О, все, ще гляньте, які. Як вони. Ой, вилазять. Їх через пару днів тут буде. Ну і людей тут буде.
Угу.
Так що зараз вже ходять перші. Тут уже так витоптано. То і людей тут, звісно, буде стільки, що і нам хватить. Коли нам не хватало грибів. <laughs> Хватало завжди. Тут так гарно. Все таке зелене. Кульбабка квітне.
Побачив?
Не знаю, що, но щось побачив.
І отак ось вперед іди, воно там, бачиш?
А.
І ось аж до мене.
Тихо.
Жлоби.
Тихо.
То зараз послітається. Я ж Коля кажу, кажу, я там сіла зрізати, а мужик, кажу, прямо вокруг мене, аж на голову, кажу, вилазить, прийшлось тебе гукати. А воно він іде вже.
Де?
Ззаді тебе.
Ага. Ну, що погано, погано видно.
Ой, класні такі в баночку.
Так. Дивіться, що туди відро поставлю. Ну, на один чуть не поставив.
Ого, що це воно таке тут? Не зрізається щось. О, порозламувало. От з тої сторони щось різало. Такі.
Так, є ж тут іще.
Бачу.
Один побачу якийсь. Дальше чи є, чи нема. Ага. Бачу ще. На глинку сколько було.
Угу.
На тут пару бруньків буде кайф.
Да. О. А так я побіжу шукати, а ти збирай те, що я нарізала.
Ага, а мені трошки дивиться.
<laughs>
Дай Бог.
Ой, де їх тут ще знайти? Це ж уже скоро і шампіньончики повинні бути. Можна пройти і все глянути. Не ба... А, знайшла і багато. Ось. Вони починаються далі. Ось йдуть. Ти будеш ті зрізати?
Я ще поки не побачив.
Ось.
Ну, що вже?
Бач?
Уже побачив. Ну, знаю, треба носом тикнути.
<laughs>
Може сильно великий тут.
М? Яка краса. А, ти фокусуйся ж ти.
Де ще?
Щас, не знаю, ще не бачила. Я поки ті і ті побачила. О, та тут маленькі такі. Ще будуть. Десь треба дивитися. Вони якісь тут далі сухі йдуть, а там воно взагалі якісь клени. Поїхали, може, туди проїдемо, глянемо.
Ну да, вже трохи не збираю.
Ага, півведерка є. Ну, зараз там глянемо ще. Поки хватить.
Да.
Якщо там нічого не буде, приїдемо через пару днів. Виберемося. Так. Да, бо тут, може, ще поки до машини дійдемо, то щось знайдемо ще. Йду по стежці вже до машини. Повертаюсь. Коль, я знайшла трохи. Знайшла трохи. Де він? А, воно йде десь.
Скільки пройшла, трохи знайшла. Тільки-тільки, ого, з'являються вони. Ну, нічого. То прогуляємося у нас Нікіта сьогодні по хазяйству. Дивиться за всім. Кристина не схотіла їхати. Вона ще хвора, бухикає. А ми з Колею з'їздили зранку у ветаптеку, купили ще комбікорму качкам. Вже третій мішок комбікорму і ой, три мішка пшеничної, три мішка кукурудзи по двадцять п'ять кілограм. Мішки. Наші качечки з'їли. Знайшов щось?
Ні, там такі два штучки маленькі, і все.
Нема. Ну, тут трохи пішли. Бач, ми туди далі пішли, там немає нічого. А тут усе трохи появляється.
Конечно, наботував з бур'яну.
Угу. Будемо перебирати.
Буду.
Коля там знайшов, оце від нього. Я воно різала, зрізала. І ось вони попіорло. <laughs> Це, це якийсь він такий темний, диви на нього.
Ага.
<laughs>
Загорів.
Ага. На сонечку загорів. І воно ж пішли. А далі нема, куди вони пішли. Далі є ось. Ось вони куди пішли. Бач.
Угу.
Цих бідненьких щось так покрючило. Що це їх так? Боже. <laughs> Підсох ще.
Я під траву як питався вилізти.
Ага, білий такий. Ті, що більш на сонці, такі темніше. Ті, що в ну, цьому затишку такому, такі. Ну вони.
А як ти оце тут пройшла?
Що пройшло?
Тут чуть не наступила.
Не бачила. Не бачила я їх.
Ой. І воно. А далі куди?
Угу. Що у нас тут?
Що, ще пропустила?
Так, пропустила. Не те слово.
М. Зараз поїдемо в інше місце. Ще там подивимося, що там у нас. Ну, завжди багато було. І там майже ніхто не збирає. Подивимося, що там. Краса така. Господи, я думала, він впав. Так гепнув. Злякалася. Краса така. Що? Воно в відрі.
Ні, це мої, це я несу, а твої де?
Не цей. Не добили до відьорка.
Mm-mm.
Трохи. Трохи не добили. Ми будемо туди їхати в еті, в груші,
Ну, а ти що, не хочеш?
а туди не, не поїдемо. Поїхали в груші, туди не хочу їхати.
Не хочеш туди?
В Черемуху не хочу.
Ні, я не в Черемуху. Я в Черемуху теж не хочу їхати, там кліщей сколько.
А, по зерно?
Да.
Так з груш. Уже в груші з'їздимо, а потім з груш поїдемо.
А з груш потім опять сюди вертатися?
Ну да.
Давай так.
Ну, тобі нема, на мені з десяток.
Це так.
З десяток кліщів. Нема? Лапті познімати. Носки все треба передивлятися. Вони як збожеволіли в цьому році, ці кліщі. Ще такого року не було. А в цьому році прям страшне. Я зараз буду тут посеред дороги роздягати. <laughs> Приїхали в інше місце. Тут завжди під грушею було багато. Ну тут такі як грушки, їх тут багато було. І на тій стороні. Там теж такі як грушки. Оце з боку лісу йде. Їх було багато тут. Зараз глянемо разом з вами. І щось тут нічого нема.
М-м. Тут завжди самі перші були. Нема нічого. Хочу пройти тут глянути, може маслюка найду. Тут такі шишки здоровезні. Хочу глянути. Ну, щось знайду. Тут відновився ліс. Був спалений. Горів. Ну, нічого так. Восстановився. Не згорів повністю. Ну, значить, нема та й нема. Приїдемо через пару днів туди ще. Поки нам хватить. Нема щось тут. Нічого. Обійшли. Нових кліщів не назбирала, надіюсь. Нема нічого. Ну, розвідка пройшла вдало. Сезон відкрили. Далі буде. Піде вже, значить. Так що такі справи. Все. Де наша машина? Кажу вам пока-пока. До наступного відео.